Гей, друже, привіт! Я тебе вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні нова серія. Так, сьогодні в Epic Games зарелізилась королівська битва, король над всіма королівськими битвами Rumbleverse. Так, це воно. Ось бачиш цю штуку, що зараз в тебе на екрані, на моєму відео. Це нова гра від Epic Games Rumbleverse. Це меню тобі нічого не нагадує? От придивись уважно до всього, що ти бачиш тут. До всього, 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 всього. Навіть до цих кнопочок. І взагалі до самого персонажа, і до оцього плюсика. Це тобі нічого не нагадує? Ці кнопки? Цей магазин? Ні? Тоді ти ніколи не грав у Fortnite. Так, це воно. Дуже схоже. Ну, реально дуже схоже. Отже, давай спочатку пробіжимося по меню. Що в нас в цій грі завезли? Кнопочку Play. Тут ми можемо розпочати нашу гру. Зараз доступні режими Solo, Duo і Playground. Ага, тобто досліджуй, грай. Напевно, це щось типу знайомства з грою. Як в Fortnite, це є такий режим, коли тобі дають острів в твоє користування, і ти робиш на ньому що хочеш. Так, добре. Battle Pass. Battle Pass ще не завезли, але він, звичайно ж, буде. Звичайно буде, куди ж без Battle Pass. Нам потрібно більше донату, більше шкурок, більше цікавих речей. Так, це у нас що? Угу. Це наш шкафчик, в якому будуть збиратися всі доступні нам речі. Типу, взуття, якісь наручники. Ну, це гра про реслінг, якщо ти не знав. Звичайно, ти не знав. Так, дивись, коротенько про що? Давай пробіжимося далі по магазину. Да. Відбій, відбій тривоги. Так, тут у нас далі магазинчик є, ми можемо купити кілька скінів. Гортати можемо? Можемо. Дивись, скільки всього завезли. Ну ти подивись, який мужчина. Крепкий рестлер. А тут є якісь більш смішніші скіни чи ні? Чи це максимум? О! Так, до речі, я хотів тобі сказати, що це гра для серйозних людей. Це гра не для дітей, так що зосередься і не смійся. Що в нас тут є далі? Нічого. Більше нічого немає. Магазин поки що дуже-дуже-дуже пустий. Але я впевнений, що в майбутньому таких от голів масок буде набагато більше. Прикольно, прикольно. Так, цікаво, чи всі скіни будуть однакових розмірів. Ну, типу, чи будуть тут завозити якихось персонажів?
З інших всесвітів. Як тобі колаборації Fortnite з Marvel і іншими? Можливо, і тут в майбутньому щось таке буде. Так, ну що, давай знайомитися з грою. Я вперше заходжу в катку. Я ще не грав в цю гру ні разу, і в мене це буде вперше разом із тобою. Поїхали! Так, ну що ж, ось ми завантажились. Дивись, пошук катки в мене зайняв приблизно одну хвилину. Що ми можемо в цій грі? Ми можемо стрибати, ми можемо чіплятися, можемо. Лазити по драбинах, ми можемо бити по землі. І так, і так, і так. Дивись, це демонстрація лівої кнопки мишки. Нічого собі, ти глянь, що вони витворяють. Так, ну що ж, коротко розповідаю. Це королівська битва, яка відбувається ось на цьому острові. І ми з тобою в ролі рестлера. Зброї тут ніякої немає, тут є тільки ми, наші кулаки і наші стрибки з падіннями і всім іншим, ну що роблять в реслінгу, так? Отже, зараз ми будемо пробувати вижити в цьому веселому світі. І я не можу керувати своїм персонажем, дивись, він... Я зрозумів, я зрозумів. Я зараз, напевно, втоплюсь. Ми плавати вміємо? І все! Дивись, ми закінчили! Це наша перша катка. Вона була дуже, дуже швидкою. Так, ну що ж, у нас спроба номер 2. Я надіюсь, другого разу вийде набагато краще, ніж з першого. Так. З нами на катці перебуває 39 гравців. В минулій було 40, тобто їх тут максимум 40. Добре, 40 рестлерів, 40 крепких, крутих мужчин і дівчат. І ми повинні битися один з одним. Потрібно розібратися трішки з керуванням. У нас є стрибки, ми можемо бити в стрибку. Ага, і що це? Це що, якийсь щит? А, це блок. Окей, я зрозумів. Права кнопка мишки — це у нас блок. Ну, графіка ну дуже нагадує Fortnite. Вона така сама мультяшна і весела, як має бути. Такими ігри і повинні бути веселими, розважальними. От компанією ж весело буде побігати тут, хіба ж ні? Скажи. Дивись, як мені роздають. Так, окей. Зараз будемо знайомитися з грою. М'якої посадки нам. Полетіли. Так, цікаво, цікаво. Тут є якась типу зброя, якісь бити, ще щось. Чи просто тільки голі руки? Голі руки, кулаки. Або прийоми. Тут можна робити якісь прийоми. Наприклад, заломувати нашого суперника, в партер його ставити. Що це? Я хочу це підняти, так. Піднімаємо і що? Ми випиваємо енергетик, бачиш? І в нас плюс 10 до дамага. Ще один енергетик, тепер я швидко рухаюсь. Я зрозумів цю гру. Нам потрібно збирати банки і пити енергетики.
Це гра для активних людей. Дивись, тут уже б'ються якісь. Давай, давай їм покажем. Давай. Ого, цей чувак нам двом роздає, ти глянь. Я хочу звідси втікти. Мені можна звідси втікти? Так, я напевно краще відійду, тому що вони якісь дуже активні. Ой ти, а ну йди сюди. Ага, дивись, тут є різні персонажі, дуже різні. Це взагалі що, бот якийсь чи що? Чи це мій суперник? Чому він такий активний? Не підходь до мене, я не хочу мати з тобою нічого спільного. Що це за коло? Чому він за мною ганяється? Іди сюди. А чому тут ХП немає? От дивись, немає ХП. Я б хотів би бачити ХП.
Uh-oh, look out! The ring's closing.
Дуже хочу бачити ХП, тому що мені не вистачає суперників. Не своє, а суперників. Ага, його просто дуже багато, я зрозумів, 1000. А один мій удар зносить всього-навсього сотню. Так, а де він? Де він дівся? Де цей іншопланетянин? Що це в нас? Я це вип'ю. Ага, ось він там на криші з кимось б'ється. Давай ми йому зробимо так, накидулю таку. І ще одну. Ось так. І потім. Давай, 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 давай. В стрибку. Куди втікаєш? Гади, я зараз вам всім роздам. Ви зайшли не в ту катку. Тут рижа... Це жіночка у мене чи хто? Рижа жіночка біжить за хлібом. Так. На, а тут зона взагалі ходить, так? Тому що поки що я цього не бачу. Дивись, зразу двох розклав. Ти бачив? Який я класний реслер. Так, в будинки заходити можна чи ні? Глянь, як розбив просто. Книжечку читаємо. Я щось вивчив. Я вивчив якийсь скіл, так? Тобто ми можемо збирати ось такі книжки і далі вивчати якісь навики, так? Чи що? Якщо ти вже більше розібрався в цій грі, допоможи мені розібратись. Напиши мені в коментар, що цікавого я пропускаю. Так, зелене... Ах ти ж, дивись, підкрався до мене пабгер. Пабгер, тікай звідси. На тобі, я, бачиш, я вже роздуплився, як грати в цю гру. Ой.
That's what I call the...
Так, потрібно втікати звідси.
And they're back up! Oh, this is what makes the Rumble so thrilling, folks!
Що це? Ти бачив? Я щось заюзав. Я нажав кнопочку Є, і в мене виконався якийсь суперскіл. Так, ну гра насправді трішки щось підлагує. А, можливо, це тільки в мене.
Things are heating up, and the ring is on the move.
А можливо, і не тільки в мене, а у всіх, тому що вона свіженька і новенька. Що в нас є? Лопата якась, дивись. Ага, можна піднімати речі. І що, тепер я буду сильніше валити їх? Як думаєш, я буду їх сильніше валити чи ні? Куди ділися 17 наших суперників? Ти куди побіг? Ну йди сюди.
Куди втікаєш? На тобі! Я спеціально для тебе знайшов цю річ.
These crates drop so fast, you'd think they'd be a real health hazard. But it's nothing our fearless contestants can't handle.
Так, потрібно відступати. Я відступаю. Так, мені потрібна технічна пауза. Я хочу віддихатись і знайти трішки якогось сльорму. Мені потрібні ліки. Що ти там стоїш? А, ти вже дохленький, так? Що це за м'яско? Ой. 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 Ти бачив? Я водичкою плюнув.
But you can't win them all.
Так, окей. Окей, все. Здаюсь. Я можу встати? Чи мене можуть підняти? Ні, це все, це кінець. Я думаю, треба спробувати ще. Ой-ой-ой, як повільно качається level. Ні, чому так повільно? Чи так має бути? Не знаю, я звик, що в Fortnite воно все моментально. Ти такий зайшов, зіграв катку і вже прокачав собі рівень.
Oh, the signal from the refs, and there goes the ring.
Один. Ну, тут грають досвідчені гравці. Вже встигли навчитись за день. Гра вийшла тільки 4 години тому, а вони вже тут кіберспортсмени. Добре, поїхали в катку номер 3. Друже, якщо тобі подобається мій контент, підписуйся на мій канал та став вподобайку. Давай розвивати український YouTube разом. І що, поїхали? Катка номер 3. На, ну подобається мені, ти глянь, як вона стрибає і ламає всю підлогу.
As we wait for the go-ahead to get started from the refs, let me remind all of you watching at home that unauthorized recording of this broadcast is strictly prohibited by ABS.
На тобі, на ось так, потрібно навчитися робити якісь прийомчики. Ага, ось справа на екрані нам все написано. Глянь, кувиркатись можна, а я навіть не знав.
Violators are subject to a severe penalty by the refs, which may include being shot out of the cannon and forced to endure a body slam of a life.
От візьми ж просто, поверни очі направо і почитай. Ти глянь, чи середня кнопка мишки щось робить, а що це таке? Я хочу це спробувати. Мені потрібно підійти до когось і нажати. Ага, бачиш, це захват! Клас! Якби ж я знав раніше. Тепер все буде зовсім по-іншому.
5, 4.
І ми з тобою когось точно покладемо на лопатки. Іди сюди. Так, вистрілюємо собою і полетіли. А, весела музика. Глянь, як весело. Всі такі стрибають, летять, їм весело, вони хочуть гратися. Так. Я думаю, в цієї гри є майбутнє. От відчуваю, знаєш, що є. Тут є куди розвиватися. Тут можна завозити просто безліч
The fighters have touched down, and Grapital City is about to explode.
безліч різного контенту. Просто що хочеш. Зробити колаборації з будь-ким. От уяви собі, завести сюди персонажів з того самого Марвелу. З якихось мультиків для діток. Ну класно.
Що це було? Кнопка F. Ага, вау, ми можемо лазити по стінах. Тобто ми працюємо не тільки в горизонтальній проекції, а ще й вертикальній. І для нас немає нічого неможливого. Зараз піду і... О, ти куди побіг? Ти глянь, який він уже залутаний весь. Люди вже мають скінчики. Напевно, вже покупляли в магазині щось цікаве. Так, хочеться розібратися дуже з цією книжкою. Що вона мені дає? Я вивчив якийсь... Ага, бачиш, і тепер в мене на кнопочку Є цей супер удар. Так, так. Тепер я можу нажати кнопочку Є і його використати, коли мені буде це потрібно.
On your feet, the ring's shrinking.
І я це зроблю. Звичайно, я це зроблю. От бачиш, зараз ми з тобою вивчимо ще один удар вже, як мені здається, рукою. Ну, тому що тут намальовано рука. На, на, іди сюди. Іди сюди. Так, ви мене вже задовбали. Нате вам суперудар. Ти бачив? Ти бачив? Це був мій... А, ні, це був не мій суперудар, це мені дали суперудар. Ви чому такі жорсткі? Так, мені потрібно відступати. Так, тактичний відступ. Вставай, вставай. Полізли звідси. Полізли, втікаємо. Втікаємо, втікаємо, втікаємо. Я хочу втікти. Я хочу втікти. Ні.
That wasn't the outcome they were hoping for, but there's no shame in it.
Ну, жорсткий тип попався. Як бачиш, нічого не вийшло. Ну давай ще раз, давай, тут так весело. Просто нажимаєш всі кнопки, які тільки бачиш. А потрібно грати майстерніше. Поїхали. Так, ну що, спроба номер 3. 4. 4. Правильно, спроба номер 4. Так. Що тут є? Давай навчимося лазити по стінах. Так, на цей раз в мене вийшло. Музику можна грати?
Did someone just throw a baseball bat?
Глянь, я діджей. Діджей, дискотека. Приєднуйся, приєднуйся до мене і будемо проводити весело час. Так, підписуйся на мій канал, став вподобайку. Слава Україні! Так, ну, саме головне, що я помітив, що над полоскою ХП зеленою в нас є жовта полоска нашої енергії. Бачиш її, бачиш? Тобто кожне вміння, взагалі все, кувирок, стрибок і все інше, воно тратить цю шкалу. І тобі потрібно в ПВП завжди слідкувати, щоб вона була повна.
If you're low on health, make sure to grab some tasty Splotch chicken, now with extra bones.
Ось навіть я щойно нажав кнопку Shift, щоб побігти. І воно почало тратитись. Так, а що у нас поповнює? Енергетик. Так.
Енергетик у нас моментально набирає цю шкалу на максимум. Що тут? Можна пострибати? Давай. Давай, ну поки тут нікого немає, познайомимося з локацією. Полізли на саму гору. Зараз будемо дивитися з висоти пташиного польоту. Що ж тут є? О, книжечка. Так, я хочу її прочитати. Рубі Крашер. Окей, окей. Вивчили. Все, тепер у нас є суперскіл. Ще один? Ні, тут просто баночки. Так, а тут на 30 секунд мені дає швидку регенерацію енергії, а це нам що дає? Я не встиг прочитати. Ага, плюс 10% до стаміни. Тобто полоски енергії. На, от не хочеться в цій грі приземлятись просто так.
Looks like the ring is moving again.
Хочеться падати і робити хряк. Хряк. Так, добре, ми вміємо. О, дивись, там хтось скаче. Давай спробуємо хоча б раз когось зараз. А їх тут двоє. На! О, зона йде, ми перший раз побачили зону. На тобі комбо! Комбо! Мать його. О, дивись, можна підкати робити, прикольно. А чому ви двоє на мене нападаєте? Ану втікайте звідси. Давай зараз їм дамо суперскіл. Ей, друже, не бий мене. Ви мені не подобаєтесь, я побіг. У мене немає шкали. Бачиш, в мене немає зовсім шкали, і мій персонаж перестав навіть просто бігти вперед. Він хоче відпочити. І з новими силами ми зараз ринемо в цей бій. Дивись, цей чувак, напевно, зараз дуже стомлений, тому в нас є хороші шанси йому показати, хто тут головний. Треба йому зробити захват, так. Робимо йому захват. І на так, кидаємо через себе. Ох ти ж! Ну чекай. Ну тобі. І ще раз. І є. А як заюзати суперскіл? Я не розумію. Ну, а так заюзати суперскіл. І що, ми його поламали? Так, ми його поламали. Я тебе вітаю, це наш перший нокаут в цій грі. Ко-ко-ко. Гра каже сказати ко-ко-ко. Ти постань над суперником і познущайся над ним. Так, окей. А ми на карту можемо подивитись? Ні, не можемо. На М у нас карта відсутня. Добре, нічого страшного. Не так і хотілося. Я думаю, вона маленька, її можна швидко вивчити. Так, хтось тут ще стрибає. Давай ми будемо вриватися зараз в цю їхню розборку і будемо роздавати.
The ring is shrinking like my favorite sweater. I learned the hard way you have to hang
Ось так. Ой-ой-ой. А ти що робиш? Ти де взявся взагалі? Ти де взявся? А ну йди сюди. Так. Ламаємо машину, ламаємо костомашки.
Stop there! But And they capitalize on it.
Вже яка невесела гра, ну глянь, ти просто стрибаєш і б'єшся, стрибаєш і б'єшся. А, що це робиться? Відпусти мене, негідниця!
New loot is on its way to the arena.
Так, що тут? Тут якась рятівна штука, яка зараз нам... О, ти бачив? Вони кинули в мене знак. Дорожній знак. Так, добре, як мені заюзати цей скіл? Я так і не розумію. У мене є бита. А ну йди сюди! На тобі, на тобі! А бита розбилась, бачиш, кілька ударів і все, бита розбилася. І так, я хочу ногою стукнути суперскілом. Дайте хоч когось стукну. Ось це мене б'ють. Ні, це я б'ю.
My money's on a buttload. Go for it.
Суператака! Дивись, зараз як буду роздавати. На тобі, на тобі, на тобі, просто всім тут. Чому не показують ХП суперників? Я хочу бачити їхні ХП. Боже, я вже стільки уронів наніс в цій катці, що просто космос. Баба! А глянь, що тут робиться, тут просто одні бабахи.
Not over yet. Comes the ring.
Нічого не зрозуміло. Нічого не зрозуміло, всі бігають, стрибають і б'ються, куди втікаєш? Ти тут мене стукнув і втікаєш від мене? На тобі! В тебе немає шансів, іди сюди.
Wow, these are the kind of moves that put Capital City on the map.
Вау. Так, потрібно відступати. Робимо тактичний відступ. Тому що щось іде не так. Оцей хлопчина з зачіскою афро, він якийсь дійсно профі. Він знає більше за мене, він вміє увертатися від моїх ударів. Людина грає вже з обіду, певно, в цю гру. Так, дайте нам щось підлікуватися. І відновимо на максимум наше ХП. І підемо зараз знову в бій. Так, порошочку, все дивись, на 200. Лікуватися дуже просто. Що знайшов, заюзав. В принципі, все, що тут бачу, все лікує. Ще такого залью. Всього на максимум. Давай. І таку баночку вип'ємо. А глянь, як він її перекинув. Так, скільки залишилось живих? 14 чоловік. Окей. Давай но ми заюзаємо цю книжечку. Тут уже хтось лежить, відпочиває. Це у нас... Що це у нас таке? Якісь хмарки. Ага, я можу плюватися. Окей, давай я на когось... Що це? Я хочу, може, це? Ну йди сюди. Це ти, це ти, я тебе пам'ятаю. Глянь, глянь, що робить. Він дуже небезпечний, він дуже небезпечний, потрібно його уникати.
The ring is on the move.
Да, давай його будемо уникати. Він мені не подобається. Відходимо.
Ні, ну цей чувак мені гарно так дав, знаєш, заїхав. Побігли. Хочу зайти як омога далі. Тобто зараз ми входимо в топ-11, але хочеться хоча б в топ-10. Ну хіба не хочеться? Скажи.
Beautiful. I never get sick of the sight of those crates falling.
Давай, зараз ми виліземо десь повище, познайомимося з нашим містом і що тут взагалі є.
Thanks, refs.
Так, тут, напевно, багато хто сидить зараз зверху і чекає, коли закінчиться вже ця катка. Ні? Це я один буду такий? Так, побігли. Дивись, ми на самому, не на самому найвищому, на самій будівлі, але на одній з них. Тобто тут достатньо високо. І зараз ми з тобою підлікуємося. Трішки поїмо всяких порошкових. Воу, ракета! Так, добре. Ну, взагалі скілів є дуже багато. І їх всіх ще потрібно вивчити. Бачиш, тут можна орієнтуватися тільки по малюнку, по іконці. Така ракета мені треба чи ні? Я не знаю. Я не знаю. Типу, один скіл замінює інший. Розумієш, так? Бачиш? Я заюзав цю книжечку, і тепер в мене є ось таке.
This is no time to catch your breath. The ring's on the move again.
Вау, мені це подобається! Я думаю, з цим скілом ми зайдемо дуже далеко. Окей, давай хай зона підходить все ближче. Зараз я десь тут зверху знайду собі ліки. І що, давай ми на цього чувачка впадемо. Він лізе до нас? А ну йди сюди. Вилазь, вилазь до мене, давай. Зараз я буду тобі на пальці наступати. Так, ну що, ми в топ-8, можна вже починати щось робити. Давай. А цікаво, як сильно б'є зона? Давай подивимось. О, дивись. Вона. Ага, бачиш? Типу, тут зона працює зовсім не так. Вона не тратить моє ХП. Тут починає йти відлік часу до того моменту, коли мене викине з катки. Ну, типу реслінг. Мене поставили в нокаут. А ну пішов звідси. Тут моя зона.
Each one is like a little gift, and they're so much fun to break open.
На тобі, ти подивись, я зараз його вибиваю. Мене вибивають. Як боляче.
8.
Вставай, вставай. А відлік то йде. Ну що, давай заюзимо наш суперскіл. Ти бачив?
So oh, they're out.
Ніхрена собі.
You just have to the eyes and say, not today, old friend.
Ніхрена собі. Ти бачив, який у нас суперскіл?
Ми тут половину всіх знищили на цій карті. Щойно. Ой, а тепер і нас зараз знищать, так? Так, походу, да. Так, я хочу ще один раз заюзати цю річ, яка в мене є. І зараз я це зроблю. Так, і ми ще й навіть одного знищили. Заряджаємося. Ой-ой-ой, ну це було несподівано. Він приземлився. З криші, там, де ми сиділи, на самому верху. Давай додивимось цю катку, хто з них уже там виграє. І тоді зробимо коротке заключення. Хоча що чекати? А ось і воно, це фінал. Ну що, друже, як тобі ця гра? Ти будеш в неї грати з друзями? Напиши мені в коментарі. Чи подобається вона тобі, чи ні? Ну, типу, це такий, ну, короткосесіонний розважальний контент. Ну, в цю гру задротити, якщо чесно, бажання зовсім немає. Просто, якщо в тебе поганий настрій, ти заходиш сюди випустити пару, накидуєш комусь, і все, виходиш щасливий і з усмішкою. Дякую тобі, що ти додивився відео до кінця. Якщо тобі подобається мій контент, або ти підтримуєш україномовні канали, став вподобайку та підписуйся на мій канал. Давай розвивати український YouTube разом.